Гастрономічне домашнє життя стає набагато простіше, якщо в арсеналі є круті кухонні гаджети і всілякі допоміжні штуки. До останніх відносяться губки, чірочки з незвичайних матеріалів і, звичайно ж, паперові рушники. Достоїнств у паперових рушників маса. По-перше, вони доступні за ціною, що робить їх практичними та зручними у використанні. По-друге, за допомогою паперових рушників можна швидко видалити забруднення і розлиту рідину. По-третє, їх не потрібно прати, як рушники з тканини. Розповідаємо, чим можуть бути корисні на кухні звичайні паперові рушники. Про деякі варіанти їх використання ви навіть подумати не могли. Допомагають у прибиранні. Паперові рушники допомагають тримати кухню в чистоті. Якщо ви пролили будь-яку рідину, розсипали продукт або залишили жирні плями на робочій поверхні, то найпростіше видалити їх саме за допомогою паперових рушників. При необхідності їх можна трохи змочити водою. Паперові рушники практичні і зручні у використанні, вони більше, ніж серветки. Так що усувати з їх допомогою плями простіше простого. Так що, плануючи генеральне прибирання, не забудьте озброїтися паперовими рушниками. Гарантують чистоту, покликали в гості улюблених друзів. Все повинно бути ідеально. Недостатньо продумати меню і купити пляшечку сухого червоного вина, декор і порядок – це дві важливі складові ідеального вечора. Що стосується декорування столу, то все просто: оформити стіл можна в дусі мінімалізму, але зі смаком. Порядок допоможуть забезпечити паперові рушники. Нехай вони будуть в зоні видимості і доступності, гості зможуть покласти їх на коліна і використовувати в разі форс-мажорних ситуацій за столом. Видаляють зайвий жир або масло. Паперові рушники просто незамінні в кулінарному процесі, як правило. Це нескінченна творчість, але відволікатися на рутинні моменти все ж потрібно, якщо ви переборщили з маслом або просто хочете видалити зайвий жир з тушки м'яса або птиці. Скористайтеся паперовими рушниками, вони володіють прекрасними поглинаючими властивостями і не залишають ніяких слідів. Витирають насухо м'ясо або рибу. Мрієте, щоб курка, м'ясо і риба стабільно покривалися хрусткою скоринкою в процесі смаження або запікання. Беріть на замітку класний лайфхак. Перед початком приготування витирайте м'ясо, птицю або рибу насухо за допомогою паперових рушників. Так ви видалите зайву вологу, яка якраз і заважає утворенню апетитної скоринки. Прикрашають стіл. Сьогодні паперові рушники – це не просто допоміжний засіб, а й елемент стилю. Декоровані паперові рушники допоможуть створити за столом неповторну атмосферу і прикрасять його, особливо актуальні такі рушники для свят у Зева. Наприклад, є паперові рушники зі сніжинками, які ідеально впишуться в новорічну атмосферу. Зберігають їжу м'якою.
Реальність така, що часто нам доводиться розігрівати їжу в мікрохвильовій печі. Другі страви в результаті додаткової термічної обробки пересушуються і стають не особливо їстівними. Радимо обернути їжу паперовими рушниками. Перш ніж відправити в мікрохвильовку, вони допомагають зберегти всі соки всередині і створюють своєрідний вакуум, всередині якого їжа, навпаки, стане ще смачніше. Збільшують термін зберігання. Зелень важко використовувати в день покупки. Як правильно зберігати свіжі трави, щоб вони зберегли свій смак і аромат, помийте і висушіть зелень, виклавши її на паперові рушники рівномірним шаром. Потім приберіть зелень в поліетиленовий зіп-пакет. Закривається прим-ред, попередньо застеливши його все тими ж паперовими рушниками, вони будуть вбирати в себе зайву вологу, що перешкоджає виникненню процесів гниття. Замінюють кавові фільтри. Закінчилися кавові фільтри. Не поспішайте засмучуватися і відмовлятися від улюбленого напою, що бадьорить. Кавові фільтри сміливо можна замінити паперовими рушниками. Просто сформуйте з них якусь подобу фільтра, викладіть його в чашку і заварюйте каву, все зайве залишиться на поверхні рушники.